В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують наближатись до кордонів Дніпропетровщини та готуються до літньої наступальної кампанії. Та попри це українські захисники невпинно тримають оборону і дають відсіч окупантам. Тож, що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. У червні розпочнеться великий наступ ворога. Р Ф спробує просунутися до Дніпра, Харкова та Сум, повідомило на початку тижня німецьке видання «Більд». Військовий експерт Ніко Ланге наголосив, росіяни планували нову навалу давно і почнуть її, незважаючи на переговори та загравання у мир із Трампом. За словами аналітика, у Путіна ніколи не було мети укласти перемир'я. Натомість він планує захоплення нових територій і розширення свого впливу за межі чотирьох формально анексованих областей. Нині на підступах до Дніпропетровщини в районі Новомиколаївки штурми двадцять чотири на сім, пише автор телеграм-каналу «Офіцер», військовий на псевдо Алекс. За його словами, росіяни кидають чимало ресурсів, щоб все-таки вийти на адмінкордон Дніпропетровської області.
На дев'яносто відсотків це для того, щоб дати перемогу всередині Р Ф, адже, судячи з оперативно-тактичної обстановки, в пріоритеті їм зараз закріпитись та розширитись на лівому фланзі від Покровська для подальшого оточення та штурму міста, адже в лоб це робити навіть для них оверпроблематично.
Про підготовку до нового наступу Р Ф свідчить і те, що після кількамісячного застою вона перекинула на фронт тисячі нових військових, підсилила цивільний транспорт танками і наростила повітряні сили, додає військовий оглядач Ланге. Проблемою, за його словами, стало і те, що росіяни переймають тактику Зе Ес У у використанні безпілотників і також навчилися вести дронову війну.
Тут же питання, як російська, як Росія використає той потенціал, який вона накопичила. Якщо російська армія і російські генералітети, я б не сказав, що дійсно вони там роблять якісь висновки після своїх невдач. Ось, особливо там після початку штурмів Авдіївки в двадцять третьому році, в жовтні, коли там за добу понад сто одиниць техніки Російської Федерації було знищено. Можливо, так, Російська Федерація в певний момент знову піде колонами, і е, я б сказав, що для нас е, більш е, це вигідніше, якщо ворог буде атакувати значними силами. А якщо ворог ці сили буде розтягувати в часі, е, для нас це буде складніше.
За даними Української служби зовнішньої розвідки, мобілізаційний ресурс Росії – двадцять п'ять мільйонів осіб. Втім, реально підготовлені до війни – три мільйони. Щодо техніки, то її у ворога нової лише двадцять відсотків. Решта – це стара розконсервована.
Водночас Британія, Франція, Німеччина та США зняли обмеження на поставки далекобійної зброї Україні. Про це повідомив канцлер Німеччини в ефірі тамтешнього суспільного мовника.
Це означає, що Україна може себе захищати, наприклад, атакуючи військові позиції на території Росії. До цього моменту вона не могла цього робити.
А припущення західних видань про те, що Росія невдовзі зможе запускати по Україні щоразу по тисячі шахедів, поставив під сумнів український військовий оглядач Олександр Коваленко. І хоча в ніч на двадцять шосте травня було встановлено новий абсолютний рекорд застосування дронів «Камікадзе», а саме триста п'ятдесят п'ять штук. Втім, серед них, додає Коваленко, було багато так званих приманок. За його даними, Р Ф справді намагається посилити виробництво шахедів, утім збільшити його вдвічі і настільки стрімко неможливо. А те, що останнім часом росіяни дійсно запускають значно більшу кількість безпілотників, Коваленко пов'язує з тим, що за кілька днів так званого травневого перемир'я в них накопичили, тож тепер посилили атаки.
Для Росії є пріоритетом нарощування виробництва «Шахед сто тридцять шість» як основного засобу терору цивільного населення, тилової України та виснаження засобів П П О. Втім, різко наростити це виробництво вони не можуть. Про п'ятсот та тисячу «Шахед сто тридцять шість», саме «Шахед сто тридцять шість» на добу поки говорити зарано. Хоча про зростання загрози слід казати, але в іншому ключі – конструктивному, практичному, а не у форматі хайпу на паніці та гучних апокаліптичних заяв.
Президент США Дональд Трамп хоче зняти обмеження для України у війні з Р Ф, запроваджених адміністрацією Байдена, пише видання «Київпост». Журналісти посилаються на слова двох високопосадовців, обізнаних із ситуацією. Один із чиновників зазначив, що усі раніше введені обмеження наразі переглядаються, оскільки Трамп вважає, що нинішній статус-кво не відповідає спільним інтересам щодо залучення Р Ф до столу переговорів. Нагадаю, двадцять п'ятого травня Дональд Трамп розкритикував Путіна після серії ракетно-дронових ударів по Україні, зазначивши, що той збожеволів. А Україна в цей час може захищатися, атакуючи військові позиції на території Росії, згідно заяви Фрідріха Мерца щодо скасування обмеження на дальність зброї, що постачається нам західними союзниками. Крім того, Німеччина продасть Україні сотню ракет до систем «Петріот».
Але крім цього, сто двадцять п'ять атакамсів. За часів Байдена за весь період його правління було передано лише п'ятдесят. Оце і є те, що називається опосередкований вплив на Російську Федерацію. І зауважте, колеги, чи з такою інтенсивністю після заяв Трампа наносяться удари по території України? Напевно, Е, всі переконалися, що ця ніч була, ну, скажімо, в порівнянні з попередніми трьома, більш спокійна. Лишень шість десятків безпілотників вдарили по території України. Так, це багато. Але якщо порівнювати з трьома сотнями, то погодьтеся, це яскраве свідчення того, що на Росію досить серйозно натиснули. І терпець Сполучених Штатів, він реально увірвався.
А тим часом селища Новопавлівка і Філія на Дніпропетровщині вже майже вщент знищені ворогом. Щодня вони потерпають не лише від дронових атак, а й від ударів кабами.
Все вверх дном. Ой-ой-ой, в кухні розлетілось все теж. Полиш. Морозилки твої порозліталися, газовий балон. Все.
Ворожі еф пі ві-дрони вже долітають і до Межової. За повідомленнями місцевих, протягом трьох годин по селищу тричі вдарили безпілотниками.
Це свідчить про те, що Російська Федерація досить серйозно зайнялась ось цими тиловими районами, і тому не тільки авіація атакує, але вже і частіше починають з'являтись дрони, еф пі ві-дрони і різного типу, і також сумнозвісні дрони «Молнія», про які ми е, говорили на минулому ефірі, вони також фіксуються тут, на Новопавлівці. І зараз фактично е, є проблематичним, так би мовити, е, дістатись цих населених пунктів. І це дуже небезпечно. Маршрут потрібно е, не тільки продумувати, але й враховувати всі ризики і е, ризики того, що тут ворог активно застосовує еф пі ві-дрони.
Під час однієї з дронових атак по Межовій росіяни влучили в евакуаційне авто підрозділу «Білий Янгол». Саме цією автівкою людей вивозили з прифронтових територій до більш безпечних населених пунктів. Є поранені, але обійшлося без жертв. Ворог накопичив п'ятдесятитисячне військо на Сумському напрямку, а ще хоче вдертися до Дніпропетровщини, певен президент Володимир Зеленський. Відповідну заяву він зробив на зустрічі з журналістами двадцять сьомого травня.
Вони будуть робити все, щоб перетнути адміністративний кордон Дніпропетровської області. Вони цього хочуть. Поки що їм це не вдається. Вони хочуть захопити Покровськ, Луганська, Донецька область залишаються саме тими стратегічними цілями, які поставлені в них ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
На підступах до Дніпропетровщини окупанти товчуться ще з зими. Перед ними ставили завдання до дев'ятого травня зайти на територію нашої області. Втім, усі намагання були марними. Нині найближче до адмінмежі ворог підібрався на Покровському напрямку. Тривають важкі бої за низку прикордонних населених пунктів. Як пише воїн із позивним «Мучной» у районі Новосергіївки, росіяни застосовують міномети і артилерію, перевіряючи міць позицій українських військових. Лізуть і до Новомиколаївки та Муравки. Втім, за даними Мучного, значних просувань не мають.
Противник втомився битися у лобову на захід від Котлярівки, змістив при цьому акцент південніше, щоб вийти до Троїцького з півночі. Стосовно Троїцького, росіяни застосовують гармати «Гіацинт-С», рівняючи хати у центральній частині. У такий спосіб вони намагаються змусити нас відступити, щоб дати своїй піхоті рух вперед.
Тим часом військовий аналітик Дмитро Снєгирьов зазначає, що мета літньої наступальної кампанії росіян – захопити ключові промислові міста Донеччини – Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку – і вийти на адмінмежу Дніпропетровщини.
Покровський напрямок, скорше за все, буде створена загроза оперативного оточення з метою блокування підрозділів Сил оборони України і, відповідна загроза виходу на адмінкордони Донець... Дніпропетровської області, перепрошую. Останній фактор буде використовуватися як важіль військово-політичного тиску під час перемовного процесу. Тобто Російська Федерація буде грати на тому, що у разі, якщо українська сторона не пристане на російський ультиматум щодо виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької і Луганських областей, Запоріжжя, скорше за все, за дужками перемовного процесу, то тоді Російська Федерація масштабує театр бойових дій за рахунок і Дніпропетровської області, відповідно Сумської і Харківської.
А от джерела видання Reuters, близькі до Кремля, наводять ймовірні умови Путіна для припинення війни.
Це, зокрема, письмове зобов'язання Заходу припинити розширення НАТО на схід, щоб Україна, Грузія, Молдова та інші колишні радянські республіки не увійшли до Північно-Атлантичного альянсу. Україна зберігає нейтралітет та забезпечує захист російськомовного населення, а Захід знімає частину санкцій з Р Ф. Вирішується питання із заморожених російських активів.
За словами одного із російських джерел Reuters, якщо Путін зрозуміє, що не в змозі досягти мирної угоди на своїх умовах, то спробує показати Україні та Європі військовим способом, що завтрашній мир буде ще болючішим. Російський диктатор вважає, що Р Ф може воювати роками, незважаючи на санкції. Інший співрозмовник журналістів додає, що Путін не схильний до територіальних компромісів і хоче загарбати чотири українські регіони.
До відновлення територіальної цілісності України воювати ще три-чотири роки, припустив полковник зе ес у у відставці Роман Світан. Нагадаю, напередодні українські журналісти цитували главу української держави Володимира Зеленського, який висловив сподівання, що у червні наступного року війни вже не буде. Натомість Світан в ефірі нашого телеканалу зазначив, що ворожа агресія в бік України припиниться тільки в разі розпаду Російської Федерації.
Механизмы, они уже апробированы, отработаны по развалу Российского Советского Союза.
Механізми вже випробувані, відпрацьовані на розвалі Радянського Союзу.
Экономическое давление или военное давление.
Економічний тиск і військовий.
Советский Союз распался после десяти лет войны в, в Афганистане и после снижения цены в районе двадцати долларов на нефть.
Розпад ес ер ес ер стався після десяти років війни в Афганістані і після зниження ціни на нафту в районі двадцяти доларів.
Все. Вот такой механизм развала Российской империи.
Все. Такий же механізм розвалу Російської імперії.
Поверьте, как только не, не станет чем оплатить из Москвы всем республикам, которые входят в Российскую Федерацию, они также соберутся, как в свое время в Беловежской пуще собрались три руководителя трех основных республик Советского Союза и приняли решение о ее развале.
Повірте, щойно не стане чим платити з Москви республікам, які входять в ер еф. Вони зберуться, як свого часу зібрались у Біловезькій пущі лідери трьох республік і ухвалили рішення про розпуск Радянського Союзу.
Та же самая картина будет и с
А наприкінці тижня ворог остаточно окупував Троїцьке поблизу Горіхового на Донеччині. Про це повідомили аналітики Deep State. Від цього населеного пункту до кордону Дніпропетровської області залишається два з половиною кілометри. Не зменшує активності ворог і у напрямку Новомиколаївки, повідомляє військовослужбовець на псевдомучной.
У цьому секторі противник намагається на захід від Новоолександрівки посилити тиск на Новомиколаївку. У нього зараз є певні проблеми, тому протиставити нашому гарнізону їм нічого. Також вони не можуть оволодіти повністю Новосергіївкою і тому ховаються від наших скидів та еф пі ві-дронів. Активно противник працює з Багатиря по населених пунктах Зелений Кут і Новоукраїнка. Так само намагається вздовж річки відпрацьовувати по Дачному. Вони тут теж взялися щільно за трасу Олексіївка-Новопавлівка, тому виноситимуть логістику, щоб послабити наші підрозділи.
Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!